Я дуже часто чую від чинних військовослужбовців, представники влади або їхні діти мають долучитися до війська. Що б це змінило? У мене за три роки є одна догана і мені дали якраз за цей вислов, що треба створити батальйон і випустити їх е, на фронт. Я не хочу крові ні депутатів, ні їхніх дітей. От щиро кажу, я дуже добра людина. Просто якби у одного народного депутата син служив в моєму підрозділі, а у міністра якогось син служив в сусідньому підрозділі, а у там людини з Кабміну Шево, там в третьому підрозділі на цій лінії, у мене були б самі якісні міни, у мене були б самі якісні боєприпаси, у мене були б перекриті позиції, і мої бойці би їздили не на поломаних корчах або пішки ходили під ворожими дронами, а була б броня обладнана ребом, прикрита, і яка би. Доз... Ну, все було б по науці. Чому? Тому що він кровно зацікавлений виживаємості того солдата. І тато, якщо він дійсно любить свою дитину. Він би не підписав би акт прийомки неякісних мін. Він би навпаки відібрав найякісніше відправив туди. Я думаю, він би кожну міну перевірив, доставив і ще би коригував вогонь міномету, що допомагав для того, щоб прикрити свою дитину. Тоді би це була всенародна державна війна, і як похідне від цього, коли би люди відчули, що поруч зі мною воює син е, прем'єр-міністра, син міністра, син народного депутата. То, в принципі, не виникало би питань, і можливо, збільшилась би кіль... кількість добровольців. Е, можливо, люди би подивились, і це був би приклад для, для інших, і це була би мотивація. перш. ну наразі я кажу, фантастичні для нашої країни зараз часу, тому що частина суспільства воює, частина відкупилася, а частина, яка на сам на самій горі, імітує участь війні. Ну так воно є. Вони безпосередньо е, не приймають і їм реально це моє персональне враження. Я не хочу там узагальнювати, але мені здається інколи, що їм байдуже на долю солдатів, їм байдуже на долю підрозділів.